Ранок розпочинається цікаво, світить сонечко ласкаво, щирою посмішкою вас вітає, доброго настрою на весь день бажає, на пташок заглядає і від посмішки аж сяє. Доброго ранку, любі малята! Гарного дня! Вас сонечко ясне привітало. Вітаю і я, вихователь дитячого садочка номер вісімнадцять Горобинонька Ніна Генріхівна. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про речі, без яких не обходиться ні одна оселя. Це речі наші домашні помічники. Вони такі різні і такі необхідні. Але вони не були завжди однакові. І сьогодні ми з вами завітаємо до бабусі Ганусі, і вона розповість нам, як вони змінилися. Добрий день, малята! Так, всю роботу по дому я виконую сама. Готую їжу, прибираю і допомагають мені в цьому мої помічники. Але з часом вони змінились. Давайте розглянемо, якими вони були раніше. Чавунна праска, віник, пічка, дошка для прання, чайник, свічка. А ось як вони змінились на сучасну побутову техніку. Піч замінили на кухонну плиту, на мультиварку, мікрохвильову піч. Дошку для прання замінили на пральну електричну машину, віник на пилисос, чайник замінили на електричний. Шити тепер можна на електричній швейній машинці. Чавунну праску замінили на електричну. Свічку замінили на електричну лампу. В кожній хаті кожен день незвичайні є прибори, є машини, помічниці, прибирають нам світлиці, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Давайте пригадаємо, яка побутова техніка електрична є у нас на кухні. Плита, м'ясорубка, Електрочайник, електричний соковитискач, посудомийна машина, мікрохвильова пічка, холодильник. Одним словом, це кухонні електроприлади. А які електроприлади допомагають нам у побуті? Пилисос, комп'ютер, праска, фен, пральна машина, телевізор, обігрівач. Давайте, малята, подумаємо, для чого нам потрібна побутова техніка і які дії вона виконує. Пилисос пилисосить та прибирає пил. Пральна машина пере білизну. Праска прасує білизну. Блендером збивають крем, майонез. Посудомийна машина миє посуд. У мультиварці готують їжу. За допомогою м'ясорубки перекручують м'ясо на котлети. В електричній духовці випікають хліб, готують їжу. Мікрохвильова пічка розігріває їжу.
Холодильник зберігає продукти від псування. Феном сушать волосся. Малята, вся електрична побутова техніка живиться від струму. Струм – наш друг і помічник, якщо ним користуватися обережно, дотримуючись правил безпеки. Отже, давайте сьогодні з вами пригадаємо, яких правил треба дотримуватися при використанні електричної побутової техніки. Не вмикай всі електроприлади одночасно, це може призвести до пожежі. Вимикаючи електроприлад, тримайся лише за штепсельну вилку. Не заповнюй водою електроприлади, ввімкнені в розетку. Не торкайся вологими руками електроприладів. Не залишай без нагляду ввімкнуті електричні прилади. Не грай з розетками. Користуйся лише справними електроприладами з дозволу батьків. Після роботи з електроприладами вимикай всі прилади з мережі. Сподіваюсь, малята, ви запам'ятали правила користування побутовими електричними приладами і запам'ятали, що без дозволу батьків користуватись електроприладами не можна. На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!